Температура ґрунту 10,3 градуса. Це ще холодно. А потрібно, щоб було 14-15 не менше у ґрунті.
Юрій Кушнір перевіряє температуру ґрунту. У цій теплиці планує найближчим часом висаджувати розсаду помідорів.
Буде розсада помідорки, потім ми її помідорку знімаємо врожай і зразу висаджуємо огірок. Огірок закінчується, заробляємо трохи грошей. Отут я спланував, уже котельна буде велика, опалення робимо, вулкани, вентилятори спеціальне опалення воздуха, опалення ґрунту. І ми запускаємо в зиму працювати ще теплицю. То зелень, поки зелень перший рік, а далі побачимо.
Чоловік родом із міста Алчевськ, що на Луганщині, 2014 року добровольцем пішов на війну.
Я жив там 52 роки, в 14-му пішов добровольцем батальйон «Айдар». Жінка зі Старобільщини теж в 14-му році пішла разом зі мною воювати добровольцем. До 19-го року ми на війні були, потім звільнилися, вона чуть раніше, я чуть пізніше.
Після повернення з війни спочатку оселились на Старобільщині, каже Юрій. Там створили фермерське господарство «Полуничний рай». А через повномасштабне вторгнення російських військ місце проживання довелося втретє змінити.
Дуже все чудово було, там почали теплиці будувати, балагани. Потім, на жаль, 22-й рік ми знову пішли воювати. Син підріс уже, теж пішов воювати добровольцем. Зараз вони на війні, а я списався 63 роки, плюс здоров'я. Вирішили не повертатися, не чекати закінчення війни, а відновляти наше фермерське господарство.
Нині Юрій разом із родиною оселився у Решетилівській громаді, вкотре розпочинати тепличну справу з нуля та облаштовувати житло почали у селі Лобачі. Поки дружина та син на війні, господарюють із батьками дружини.
Витягли ми звідтіля тестя з тещею з Луганської області. Дуже важко було виїжджати їм, бо зять, дочка, онук, рідний брат, всі айдарівці. Нас там, ну, на куски порізали, самі розумієте. Їм дуже важко було виїхати, ФСБ і так далі. Ну, не будемо про це. Виїхали.
Прийшлось тікати від це ж переїхали сюди. Юра каже, так і так. Зятьок. Надо нову теплицю строїти. Так ми її за півтора місяці зліпили, тому що вже опит є. Це в мене якраз третя вже теплиця, яку ми строїли.
На власній ділянці, окрім полуниці, посадили малину, смородину та лохину. Також збудували нову теплицю для вирощування розсади.
Купили теплицю, майже півмільйона нам обійшлась вона. Це ніхто не допомагав, ми за свої гроші купили.
Велика, 14 метрів на 30. Київ робив під ключ її повністю.
На розвиток сімейного бізнесу виграли три гранти. На ці гроші закупили спеціальне обладнання та отримали техніку для обробітку землі, розповідає Юрій Кушнір.
Привезли трактор, фреза, поле обробляти, сюди трактор заходить, тут обробляти, причеп, ємність на 10 кубів для поливу. Що ще? Мотопомпа, це USAID. Mercy Corps мені допомогли з обладнанням в розсадник, це автоматика, теплоакумулятор, стабілізувати температуру. Caritas, значить, у мене що обладнання холодильне і багато різних приборів. Я, ну, мабуть, тут буду перший з таких фермерів, як я, який буде впроваджувати систему первинного контролю на нітрати.
Нині Юрій Кушнір ділиться своїм досвідом вирощування полуниці та розсади із охочими, а ще волонтерить, допомагає рідним, які на фронті, а також побратимам.
Як звільнився, ну, мене вже тягне туди. Тим більше моя рідня там, мої побратими там, це ж моя сім'я. Тут місцеві спілка, з ними їздив. Просто є час, зібрався, м'ясо накоптив, продукція є, набрав, поїхав. Їм дуже приємно. А мені теж дуже приємно. Ну, чим я ще допоможу? Автомата у мене нема, на передову вже не піду. А так допомагати треба.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.